Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки місяця. 1 жовтня в Совіньйоні відбулося відкриття алеї захисників України. Вперше на алеї замайорів жовто-блакитний прапор. А потім пролунав гімн країни у виконанні військового оркестру Військової академії міста Одеса.
Слава Україні!
Немає жодного населеного пункту в країні, який б не втратив найцінніше – своїх мешканців під час війни. На жаль, це не оминуло й Совіньйон. За нашими даними, п'ятеро військових, які зі своїми сім'ями мирно жили в Совіньйоні четвертому, Совіньйоні Дачному, Люстдорфі, 100-квартирному будинку, вже ніколи не повернуться додому.
Коли читає ведучий імена загиблих, хочеться крикнути: «Зупинись!» Бо скільки імен, це біль велика на серці. Кожне ім'я – це як весь всесвіт. Це гіркі сльози і біль на серці тата і мами. Це неутішні сльози вдови, яка втратила свого чоловіка. Це плач дитини, яка втратила батька.
Вшанувати пам'ять загиблих героїв прийшли жителі Совіньйона, військові капелани, учні школи «Ерудит», а також рідні загиблих.
Як він мені сказав: «Мама, від цієї позиції відмовилися усі. А я не можу, тому що я дав слово». Але ще він сказав, що але ми прорвемося, я ж фартовий. І в той час їхав на допомогу до нього його товариш. Він з ним розмовляв, з моїм Андрієм, і він сказав: «Тетя Іра, ви хочете, я вам скажу останні слова вашого Андрія? Мне не страшно умереть. Мне единственное страшно, что после моей смерти будет с моей мамой. Но она сильная, и она выдержит». Ну, це останні були слова мого сина. В 19:30 його не стало.
На відкритті алеї взяли слово представники Одеської обласної ради, Таїровської селищної ради та засновник Совіньйона.
І велика і безмежна вдячність всім тим хлопцям і дівчатам, які віддали свою душу і тіло за нашу з вами свободу. Безмежна вдячність і безмежна шана батькам таких дітей, які нас з вами боронили, які в дуже юному віці віддали свої життя заради нашої з вами свободи, заради нашої з вами спокою та миру.
Знаєте, є така фраза: "Герої не вмирають". Вони не вмирають до тих пор, поки ми їх згадуємо. І я хочу призвати вас і особливо молоде покоління, коли ви будете пам'ятати на таких меморіальних, на уроках пам'яті, ви пам'ятайте тих людей, які віддали саме цінне, що може бути у чоловіка, це життя. Поки ви їх будете згадувати, вони будуть живі і будуть знаходитися серед нас. Слава Україні!
Я просто хочу коротко добавить, что то, что сказал Павел, инициатор закладки этой аллеи, что действительно в этом году я от себя обещаю, от всей администрации, что мы закончим и увековечим память <clears throat> погибших мешканцев нашей территории на этой аллее. Мы сделаем все, как обещали. Это я действительно приложу все силы. Слава героям!
Героям слава! Дякуємо.
Роботи над створенням алеї захисників тривають. Попереду планується встановити прозорі стели з іменами загиблих героїв, архітектурне підсвічування, вуличні ліхтарі та додаткове озеленення. По завершенні заходу всі присутні поклали квіти у пам'ятного каменю. Аномальна злива ринула на Одещину. На початку місяця місто залило водою. В деяких місцях потужним потоком зносило не лише автомобілі, а й невеликі споруди. Є постраждалі та загиблі.
Улица Окружная.
В епіцентрі великого дощу опинився й Совіньйон. За кілька годин вода заповнила деякі вулиці житлового масиву, затопила й центральну насосну станцію Дубки.
Сколько времени нужно для того, чтобы выкачать вот эту всю воду?
Не могу сказать, потому что сколько воды придет. Не от нас зависит. Сними, пожалуйста, что вот насосная, вот там насосная. Вот она.
Щоразу під час злив сантехнічній службі «Комунсервіс» доводиться працювати у надважких умовах. Працівники оперативно викачували воду з насосних шахт. Ціль одна – спасти технічну частину станції від затоплення. Якщо мотори вийдуть з ладу, станеться колапс. Також затопили й насосну станцію в Люстдорфі. Там комунальникам навіть довелося заблокувати вхід піском, щоб вода не потрапила всередину будівлі. Водою заповнила технічну споруду насосної станції. Роботи з усунення затоплення значно ускладнюються, коли деякі недобросовісні мешканці виводять зливові стоки з дахів та вимощення у каналізацію. Під час злив каналізаційна система максимально перенавантажена. Попри все, ситуація з ліквідації затоплення залишалась під контролем, насосна станція працювала в штатному режимі. Заміна старого обладнання на комунікаціях водопостачання. Сантехнічна служба «Комунсервіс» виконала планові ремонтні роботи з заміни запірної арматури на розподільчих вузлах. Заміна засувок проводилася у двох локаціях – на вулиці Південна, в Совіньйоні Першому та перед спуском на південний схил. Через сильну іржу старі засувки стали непридатними для подальшого використання. Для запобігання можливих аварійних ситуацій засувки, що вийшли з ладу, були повністю демонтовані та замінені на нові. Під час проведення ремонту на деяких вулицях мікрорайонів водопостачання тимчасово було відсутнє. Такі роботи «Комунсервіс» проводить періодично, оскільки з часом експлуатаційний термін комунального обладнання завершується. Деякі засувки прослужили більше 20 років. Обслуговуючій організації доводиться закуповувати нове обладнання для подальшої установки. Шановні мешканці, будь ласка, своєчасно сплачуйте комунальні платежі. Діяльність обслуговуючої організації «Комунсервіс» залежить не тільки від професійного персоналу, а й від кожного з вас.
Стой, ставь, ставь обратно, надо снимать эти, вот это вот, потому что они идут по ширине, видишь.
Аварія на трубопроводі. Стався порив водопровідної труби вздовж Чорноморського проспекту, яка належить до «Інфокс-водоканалу». Цей трубопровід постачає воду до житлово-будівельного кооперативу «Морський» та спортивної бази «Чорноморець».
Комунсервіс одразу повідомив Інфоксводоканал про аварійну ситуацію, що сталася. Тим часом сантехнічна служба обслуговуючої організації не стала чекати на приїзд аварійної бригади колег та одразу за допомогою спецтехніки розпочала вживати необхідні заходи щодо ліквідації пориву та негайного усунення затоплення ділянки дороги вздовж проспекту. Комунсервіс отримав відзнаку. 17 жовтня голова Таїровської селищної ради Тимур Хасаєв вручив грамоту обслуговуючій організації «Комунсервіс» за вагомий внесок у розвиток житлово-комунальної сфери, належне забезпечення життєдіяльності нашої громади та з нагоди святкування 116-ї річниці селища Таїрове. Комунсервіс протягом багатьох років цілодобово забезпечує світлом та водою, обслуговує та утримує території громадських організацій «Совіньйон», «Совіньйон Другий», «Совіньйон Дачний», Люстдорф, Схід, Південний Схил, Тополя, Маринвілас. Колектив обслуговуючої організації висловлює мешканцям Совіньйона величезну подяку за довіру та підтримку. Разом з вами ми щодня намагаємось робити наш улюблений житловий масив кращим та затишним. Отже, бережіть себе, миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.